Всім привіт, чудова аудиторія. Ми транслюємо це наживо, тож давайте почуємо ваші оплески. Поїхали. Непогано. Я Алекс Кантровіц, я ведучий подкасту Big Technology. І сьогодні я тут, щоб поговорити з вами про передові рубежі штучного інтелекту з двома неймовірними гостями. Деміс Хассабіс, генеральний директор DeepMind, тут. Радий бачити, Демісе.
Вітаю тебе.
І у нас сьогодні особливий гість Сергій Брін, співзасновник Google. Чудово. Отже, буде цікаво. Давайте почнемо з передових моделей. Демісе, це питання до тебе. З огляду на те, що ми знаємо сьогодні про передові моделі, скільки ще потенціалу для покращення залишається невикористаним? І чому, на твою думку, так багато розумних людей про це говорять? Чи справді ці досягнення ось-ось вийдуть на плато?
Ми спостерігаємо неймовірний прогрес. Ви це бачили на нашій демонстрації на доповіді. Тож, я думаю, ми бачимо великі досягнення з існуючими технологіями, використовуючи їх на межі можливостей. Але ми також постійно винаходимо нові речі. Думаю, для досягнення чогось на кшталт AGI, можливо, знадобиться ще один-два нових прориви. Вважаю, у нас є багато перспективних ідей, над якими ми зараз працюємо, і сподіваємося впровадити їх у головну гілку Gemini.
Гаразд. Отже, зараз точиться дискусія щодо масштабування. Чи дійсно масштаб вирішує всі проблеми, чи ні? Тож хочу тебе запитати, якщо говорити про покращення, які доступні сьогодні, чи залишається масштабування головною зіркою, чи це вже другорядний фактор?
Я завжди вважав, що потрібні обидва підходи. Потрібно масштабувати до максимуму ті техніки, які тобі відомі. Треба використовувати їх наповну, незалежно від того, йдеться про масштаб даних чи обчислень, і водночас потрібно докладати чимало зусиль до того, що з'явиться далі, можливо, через 6 місяців чи рік, щоб у тебе була наступна інновація, яка зможе зробити стрибок у 10 разів у аспекті і таким чином перетнутися з масштабом. Потрібні обидва підходи, не знаю. Сергію, ти що думаєш?
Я згоден. Потрібні обидва підходи. Можна мати як алгоритмічні покращення, так і покращення в обчисленнях, кращі чипи, більше чипів, більше потужності, більші дата-центри. Я думаю, що якщо подивитися історично, на прикладі задачі N-тіл чи моделювання гравітаційних тіл та подібних речей, якщо це відобразити на графіку, то алгоритмічні прориви насправді випереджали обчислювальні навіть з урахуванням закону Мура. Якби мені довелося здогадуватися, я б сказав, що алгоритмічні прориви, ймовірно, будуть навіть значущішими, ніж обчислювальні досягнення, але зараз розвиваються обидва напрямки.
Ми, по суті, отримуємо переваги від обох.
Демісе, як ти думаєш, більшість ваших досягнень пов'язана з будівництвом більших дата-центрів і використанням більше чипів? Говорять, що світ буде вкритий дата-центрами, наче шпалерами. Це твоя візія?
Ну ні. Дивіться, я маю на увазі, нам дійсно знадобиться набагато більше дата-центрів. Це дивовижно, знаєте, мене це досі вражає. З наукової точки зору ми перетворюємо пісок на мислячі машини. Це справді неймовірно. Але насправді це не лише для навчання. Тепер у нас є ці моделі, які всі хочуть використовувати, і насправді ми бачимо неймовірний попит на 2.5 Pro. І я думаю, що Glass ми справді в захваті від того, наскільки він продуктивний за таку неймовірно низьку ціну. Я думаю, що весь світ захоче користуватися цими речами. І тому нам знадобиться багато дата-центрів для обслуговування, а також для обчислень під час інференсу. Ви бачили DeepThink сьогодні, 2.5 Pro DeepThink. Чим більше часу ви йому дасте, тим кращим буде результат. І для певних завдань, там дуже цінних, дуже складних завдань, ви захочете, бо це буде виправдано, дозволити йому думати дуже довго. І ми думаємо над тим, як просунути це ще далі. І знову для цього знадобиться багато чіпів під час виконання.
Гаразд, ти згадав обчислення під час тестування. Ми вже приблизно рік перебуваємо в цій парадигмі міркування. І ми з тобою вже двічі обговорювали це раніше, як щось, що можна додати до традиційних LLM, щоб отримати покращення. Тож, думаю, зараз саме час запитати, що відбувається. Чи можеш ти допомогти нам зрозуміти масштаб покращень, які ми бачимо завдяки Reason?
Ми завжди були великими прихильниками того, що зараз називаємо цією парадигмою мислення. Якщо повернутися до наших дуже ранніх робіт, таких як AlphaGo та AlphaGo, нашої роботи з агентами для гри в ігри, усі вони мали цю характеристику, там мисляча система поверх моделі. І насправді можна кількісно оцінити, наскільки це впливає, якщо подивитися на такі ігри, як шахи чи го. У нас були версії AlphaGo та AlphaGo, у яких мислення вимкнено. Це була просто модель, яка видавала свою першу ідею. Це непогано. Це, можливо, рівень майстра, щось подібне. Але якщо увімкнути мислення, це вже значно перевищує рівень чемпіона світу. Різниця між цими двома версіями – це понад 600 очок Ело. Тож ви можете побачити це на прикладі ігор, не кажучи вже про реальний світ, який набагато складніший. І я думаю, що вигоди можуть бути потенційно ще більшими, якщо додати цей тип мислення поверх моделі. Звісно, проблема полягає в тому, що ваші моделі, і я вже згадував про це раніше у виступі, мають бути своєрідною світовою моделлю. А це набагато складніше, ніж створити модель простої гри. Звісно, і вона має помилки, і ці помилки можуть накопичуватися у довгострокових планах. Але я вважаю, що ми добре просуваємося в усіх цих напрямках.
Так, дивіться, тобто, як сказав Деміс, DeepMind справді стала піонером у багатьох питаннях навчання з підкріпленням, і те, що вони зробили з AlphaGo, і AlphaGo, як ти згадав, показав, якщо я правильно пам'ятаю, що для досягнення такого ж результату потрібно було б у 5000 разів більше тренувань. Те, що вам вдалося зробити, все ще вимагало багато тренувань. І обчислення під час інференсу, які ви виконували, теж були значними.
Тож це, безумовно, величезна перевага. І, звісно, як і більшість із нас, ми отримуємо певну користь, коли думаємо, перш ніж щось сказати. І хоча без проблем.
Не завжди.
Мені завжди нагадують про це. Але я думаю, що ШІ, очевидно, стають набагато сильнішими, коли додаєш таку можливість. І, на мою думку, ми зараз лише на вершині айсберга в цьому сенсі. Минуло менше року з того часу, як ці моделі дійсно з'явилися.
Особливо, якщо подумати, що, очевидно, під час процесу мислення ШІ може також використовувати купу інструментів або навіть інших ШІ у цьому процесі мислення, щоб покращити кінцевий результат. Тож я думаю, що це буде неймовірно потужна парадигма.
DeepThink – це дуже цікаво. Я зараз спробую це описати. Я намагаюся це описати, так. По суті, це купа паралельних процесів міркування, які працюють і перевіряють одне одного. І це як міркування на стероїдах. Демісе, ти згадав, що індустрії потрібно ще кілька проривів, щоб дійти до AGI? Куди б ти відніс цей тип механізму? Чи є це одним із тих, що можуть наблизити індустрію до мети?
Думаю, це, можливо, частина одного з них, можна так сказати.
Гаразд.
І є й інші речі, наприклад, нам потрібно, знаєш, можливо, це може бути частиною покращення міркування. Звідки береться справжній винахід? Де ти не просто розв'язуєш математичну гіпотезу, а насправді пропонуєш її або висуваєш нову теорію у фізиці. Знаєш, я думаю, що у нас ще немає систем, які здатні на таку креативність. Я думаю, вони з'являться. І такі типи парадигм можуть бути корисними в цьому. Речі на кшталт мислення, а також, ймовірно, багато інших речей. Я маю на увазі, що нам потрібно багато досягнень у точності світових моделей, які ми створюємо. Я думаю, ти бачив це з Veo, потенційного Veo 3, і мене вражає, як він може інтуїтивно розуміти фізику світла та гравітації. Раніше я працював над комп'ютерними іграми не лише над штучним інтелектом, а й над графічними рушіями на початку своєї кар'єри. І я пам'ятаю, як доводилося все це робити вручну, програмувати все освітлення, шейдери та всі ці речі. Неймовірно складні речі ми робили в ранніх іграх, а тепер модель просто інтуїтивно це відтворює. Це справді вражає.
Я бачив, ти поділився зображенням саме сковорідки з цибулею. Це олія.
Там не було жодного прихованого послання, насправді ні, просто, можливо, просто легкий натяк. Добре.
Отже, ми кілька разів згадували слово AG або абревіатуру AGI. Зараз, як мені здається, у світі штучного інтелекту є рух, який закликає більше не використовувати термін AGI. Цей термін настільки часто вживається, що вже втратив сенс. Але, Демісе, здається, ти вважаєш, що це важливо. Чому?
Так, я вважаю, це важливо, але думаю, можливо, мені треба написати про це. Також разом із Шейном Легом, нашим головним науковцем, який був одним із тих, хто вигадав цей термін 25 років тому. І мені здається, тут трохи плутають дві різні речі. Одна з них, да, це те, що може робити звичайна Людина – окрема особа. І ми, знаєте, всі дуже здібні, але можемо робити лише те, на що здатні. Кожен з нас є експертом лише у певній сфері, так? Або, знаєте, можна запитати, що ти можеш робити? Що можуть робити, скажімо, 90% людей? Очевидно, що це буде мати велике економічне значення. І, на мою думку, з точки зору продукту це також дуже важливо, тож це справді важлива віха. Тож, можливо, нам слід називати це, знаєте, типовим людським інтелектом. Але те, що мене цікавить і що я називаю AGI, це насправді більш теоретична річ. Конструкція, а саме, на що здатний людський мозок як архітектура. Людський мозок є важливою точкою відліку, тому що це єдиний доказ, який ми маємо, можливо, у всесвіті, що загальний інтелект можливий. І тут потрібно було би показати, що ваша система здатна виконувати весь спектр завдань. Навіть найкращі люди в історії могли робити це з тією ж архітектурою мозку. Не один конкретний мозок, а саме однакова архітектура мозку. Тобто те, що робив Ейнштейн, що міг робити Моцарт, що могла Марі Кюрі і так далі. Очевидно, сучасні системи цього не мають. Ще одна причина, чому я вважаю це перебільшеним ажіотаж навколо AGI сьогодні в тому, що наші системи ще недостатньо послідовні, щоб вважатися повністю універсальними. Вони досить універсальні і можуть виконувати тисячі завдань. Ви сьогодні бачили багато вражаючих речей, але кожен із нас стикався з тим, що сьогоднішні чат-боти та асистенти, ви можете буквально за кілька хвилин знайти в них якусь очевидну ваду. Якусь задачу зі шкільної математики, яку вони не можуть розв'язати, якусь просту гру, яку вони не вміють грати. Знайти ці прогалини в системі зовсім не складно. І для мене, щоб щось називалося AGI, воно повинно бути набагато більш послідовним у всіх аспектах, ніж є зараз. На це має йти кілька місяців, щоб, можливо, команді експертів вдалося знайти в ньому якусь очевидну прогалину. Тоді як сьогодні окремій людині потрібно на це лише кілька хвилин.
Сергію, це гарне питання для тебе. Як ти думаєш, AGI досягне якась одна компанія і на цьому все закінчиться? Чи ти можеш уявити собі таку ситуацію, що AGI буде знаходитися у Google, у OpenAI, у Anthropic або навіть у Китаю?
Вау, це чудове питання. Я маю на увазі, гадаю, я припускаю, що якась одна компанія, країна чи організація першою досягне AGI, але це трохи спектру. Це не зовсім чітко визначена річ, тож цілком можливо, що кілька гравців опиняться приблизно на цьому рівні одночасно. Що буде далі, думаю, це дуже важко передбачити. Але цілком можна уявити, що з'явиться кілька організацій, які це зроблять. У нашій сфері штучного інтелекту ми бачили, що коли ми робимо певний прорив, інші компанії швидко наслідують і навпаки. Коли інші компанії досягають певних успіхів, це своєрідна постійна гра в доганялки. Тож я справді вважаю, що тут є елемент натхнення, і це, ймовірно, підштовхне все більше організацій до подолання цього порогу.
Демісе, думаєш,
Думаю, так. Вважаю, галузі важливо домовитися про визначення AGI. Я це зроблю. Можливо, варто допомогти цьому процесу об'єднання. Припускаючи, що таке визначення з'явиться, деякі організації досягнуть цього першими. І я вважаю дуже важливим, щоб ці перші системи були створені надійно та безпечно. І я думаю, що після цього, якщо так станеться, ми зможемо уявити використання цих систем для розподілу багатьох інших систем із безпечними архітектурами, які, так би мовити, доведено побудовані під ними. І тоді можна буде мати, наприклад, персональні AGI та всілякі інші речі. Але, як каже Сергій, це досить складно, важко передбачити, важко зазирнути за горизонт подій і зрозуміти, яким це буде.
Так, отже, ми трохи поговорили про визначення AGI, і багато людей кажуть, що AGI має бути знанням, так? Інтелект мозку. А як щодо інтелекту серця? Демісе, коротко, чи має ШІ мати емоції, щоб його вважали AGI? Чи може він мати емоції?
Я думаю, що йому потрібно буде розуміти емоції. Я не знаю, думаю, це майже питання дизайну. Чи захочемо ми, щоб він імітував емоції? Я думаю, що немає. Я не бачу жодної причини, чому це не могло б бути, принаймні теоретично. Але це може бути інакше, або це може бути не обов'язково, або насправді не бажано, щоб вони мали такі ж емоційні реакції, як ми, люди. Тож, знову ж таки, я вважаю, що це поки що відкрите питання. Коли ми наближатимемося до цього періоду AGI, такої події, яка, на мою думку, відбудеться у проміжку від 5 до 10 років. Я думаю, у нас є трохи часу, але певний час для дослідження таких питань.
Коли я думаю про те, як цей часовий проміжок може скоротитися, мені цікаво, чи не стане цим фактором створення самовдосконалюваних систем. І минулого тижня я ледь не впав зі стільця, коли прочитав заголовок про щось під назвою AlphaGo Evolve. Це ШІ, який допомагає створювати кращі алгоритми і навіть покращувати спосіб навчання LLM. Тож, Демісе, ти намагаєшся спричинити вибух інтелекту?
Ні, не неконтрольований. Дивись, я вважаю, що це цікавий перший експеримент. Це неймовірна система, чудова команда працює над цим, і зараз цікаво почати поєднувати інші типи технік, у цьому випадку еволюційне програмування, з найновішими базовими моделями, які стають дедалі потужнішими. І я насправді хочу побачити у нашій дослідницькій роботі набагато більше таких комбінаторних систем і, так би мовити, поєднання різних підходів разом. І ти правий, це одна з речей, самовдосконалення, коли хтось відкриває певний спосіб самовдосконалення. Петля була б одним із шляхів, де речі могли би прискоритися ще більше, ніж це відбувається сьогодні. І ми вже бачили це раніше у власній роботі. Наприклад, коли AlphaGo навчався грати в шахи та Го, а також у будь-яку гру для двох гравців з нуля менш ніж за 24 години, починаючи з випадкового стану завдяки процесам самовдосконалення. Тож ми знаємо, що це можливо, але знову ж таки це відбувається у досить обмежених ігрових доменах, які дуже добре описані. А реальний світ набагато хаотичніший і значно складніший. Тому ще належить побачити, чи зможе такий підхід працювати більш загальним чином.
Сергію, ми говорили про дуже потужні системи, і це справжня гонка. Це гонка за розробкою цих систем. Чи саме тому ви повернулися до Google?
Я маю на увазі як комп'ютерний науковець. Це справді унікальний час в історії. Чесно кажучи, будь-хто, хто є комп'ютерним науковцем, зараз не повинен бути на пенсії. Вони мають працювати над штучним інтелектом. Ось що я можу сказати. Я маю на увазі, ніколи ще не було більшої проблеми і водночас можливості більшого рубежу технологій. Тож я б не сказав, що це через гонку. Хоча ми повністю маємо намір, щоб Gemini став першою справжньою AGI, хочу це уточнити. Але бути зануреним у цю неймовірну технологічну революцію – це зовсім інше. Знаєте, я пережив епоху Web 1.0, це було дуже захопливо. У нас були мобільні технології, у нас було це, було те, але я вважаю, що це з наукової точки зору набагато захопливіше. І, на мою думку, зрештою, вплив на світ буде ще більшим. Хоча веб і мобільні телефони мали величезний вплив, я вважаю, що штучний інтелект буде набагато більш трансформаційним.
Тож, чим ви займаєтеся щодня?
Я думаю, що я мучаю таких людей, як Деміс, хто, до речі, неймовірний. Він стерпів те, що я вліз на цю розмову біля каміна. Я через дорогу майже щодня. І це просто люди, які працюють над ключовими текстовими моделями Gemini, над попереднім навчанням, над післятренувальними етапами. Переважно цим час від часу я занурююся в деякі мультимодальні проекти. Veo 3 ви всі вже бачили. Але я зазвичай досить глибоко занурююся в технічні деталі, і це розкіш, якою я справді насолоджуюся, на щастя, тому що такі хлопці, як Деміс, стежать за процесом. І так саме в цьому полягає мій науковий інтерес. Він глибоко в алгоритмах і в тому, як вони можуть еволюціонувати.
Добре, давайте трохи поговоримо про продукти. Деякі з них були нещодавно представлені. Я хочу поставити тобі загальне питання про агентів, Демісе, бо коли я дивлюся на інші технологічні компанії, які створюють агентів, у демо ми зазвичай бачимо щось, що орієнтується на контекст, має безтілесний голос і з чим часто взаємодіють. Зазвичай ти взаємодієш із ним через екран. Коли я бачу демо DeepMind і Google, це часто відбувається через камеру. Це дуже візуально.
Була анонсована новина про розумні окуляри сьогодні, тож розкажи трохи, чи правильно я це розумію. Чому? Чому Google так цікавиться тим, щоб мати асистента або компаньйона, який бачить світ так, як бачиш його ти? Ну, на це є кілька причин. Тут поєднується кілька напрямків. Як ми вже говорили раніше, нас завжди цікавили агенти. Це, власне, спадщина шахти. Ми починали саме з агентних систем у іграх.
Ми намагаємося створити AGI, тобто повноцінний загальний інтелект, це очевидно. Він має розуміти фізичне оточення, фізичний світ навколо тебе. І, на мою думку, два величезних сценарії використання цього – це справді корисний асистент, який може супроводжувати тебе у повсякденному житті, а не просто залишатися на твоєму комп'ютері чи одному пристрої. Ми хочемо, щоб він був корисним у твоєму повсякденному житті, у всьому. Тому він має бути поруч із тобою та розуміти твій фізичний контекст. І ще одна важлива річ. Я завжди вважав, що для того, щоб робототехніка працювала, потрібно саме те, що ти бачив з Astra на роботі. І я завжди вважав, що вузьким місцем у робототехніці є не стільки апаратне забезпечення, хоча існує багато компаній, які працюють над чудовим обладнанням, і ми співпрацюємо з багатьма з них, але це програмний інтелект, який, на мою думку, стримував розвиток робототехніки. Думаю, зараз ми у справді захопливий момент, коли нарешті з цими останніми версіями, особливо Gemini 2.5, і з новими речами, які ми ще додамо, такими як ця технологія Veo та інші, я думаю, що ми отримаємо справді захопливі алгоритми, щоб нарешті змусити робототехніку працювати і, знаєш, втілити її потенціал, який може бути величезним. Тож я думаю, що це, а врешті-решт, AGI має вміти робити всі ці речі. Тож для нас, і саме тому, як ви бачите, ми завжди мали це на увазі. Ось чому Gemini з самого початку та у найперших версіях створювався як мультимодальний. Це ускладнювало роботу на старті, адже зробити щось мультимодальним складніше, ніж просто текстовим. Але зрештою ми зараз пожинаємо плоди тих рішень. Багато членів команди Gemini тут у першому ряду, які приймали правильні рішення. Це були найскладніші рішення, але ми прийняли правильні рішення. І зараз ви можете побачити плоди цього на всьому, що ви сьогодні побачили. Насправді, Сергію, я думав, чи варто поставити тобі питання про Google Glass. О, не стримуйся, питай, чого ти навчився завдяки Glass, що Google міг би застосувати сьогодні, наприклад, у своїх нових продуктах, враховуючи, що схоже на те, що розумні окуляри знову з'явилися? Вау, так, чудове питання. Я багато чого навчився. Я маю на увазі, що це було, чесно кажучи, я дійсно відчуваю, що зробив багато помилок із Google Glass. Я досі великий прихильник такого форм-фактору, тому я радий, що зараз ми це маємо. І тепер це виглядає як звичайні окуляри, немає нічого попереду. Я думаю, що тоді існував технологічний розрив, якщо чесно, а зараз у світі ШІ. Ті речі, які ці окуляри можуть робити, щоб допомогти вам, без постійного відволікання вас, ця можливість тепер значно вища. Ще є просто, я взагалі нічого не знав про ланцюги постачання споживчої електроніки і наскільки складно це побудувати і зробити за розумною ціною, управління всім виробництвом і так далі. Цього разу у нас є чудові партнери, які допомагають нам це створювати.
Тож це ще один крок уперед. Що ще я можу сказати? Мушу сказати, що мені бракує дирижабля з парашутистами у вінгсютах для демонстрації. Чесно кажучи, це було б ще крутіше тут у Shoreline Amphitheater, ніж колись у Москоне. Але, можливо, нам доведеться. Мабуть, а спочатку нам слід відшліфувати продукт. Так, це правильно. Зробимо саме так. Коли все буде готово і доступно, тоді проведемо справді круту демонстрацію. Тож це, мабуть, розумний крок. Так, що я хочу сказати? А дивіться, у нас, безумовно, неймовірна історія пристроїв Glass і смарт-пристроїв. Ми можемо використати всі ці напрацювання сьогодні. І я дуже захоплений нашими новими окулярами, як ви бачили. Я завжди говорив із нашою командою, з Шором і командою про те, що не знаю, чи Сергій погодиться, але мені здається, універсальний асистент – це справжній killer app для смарт-окулярів, і я думаю, саме це зробить їх успішними. Окрім того, що це все технології, апаратне забезпечення також значно просунулося вперед і дуже покращилося. Чи так це? Мені здається, що це і є справжній killer app, природний killer app для них. Добре, коротко про генерацію відео. Я сидів в залі під час сьогоднішньої ключової доповіді і був, чесно кажучи, вражений рівнем покращення, яке ми побачили в цих моделях. І я маю на увазі, що у презентації навіть кінематографісти говорили про це. Я хочу запитати тебе, Демісе, конкретно про якість моделі. Якщо інтернет наповниться відео, створеним штучним інтелектом, чи потрапить воно потім назад у тренування і призведе до зниження якості моделі порівняно з тим, якби ви тренувалися лише на контенті, створеному людьми? Так, ну дивись, існує багато побоювань щодо так званого колапсу моделей. Відео лише один приклад, але це стосується будь-якої модальності, зокрема тексту. Є кілька речей, які варто сказати. Ми ретельно ставимося до якості управління та кураторства даних. Також для всіх наших генеративних моделей ми додаємо SynthID. Тобто існує цей невидимий водяний знак, створений ШІ, який насправді дуже надійний і вже тримається рік 18 місяців з моменту його випуску. І всі наші зображення та відео вбудовані з цим водяним знаком. Тож ми можемо виявляти, і ми випускаємо інструменти, які дозволяють будь-кому виявляти ці водяні знаки і знати, що це було згенеровано ще зображення або відео. І, звісно, це важливо для боротьби з дипфейками та дезінформацією. Але також, звісно, це можна використати для фільтрації, якщо ви захочете будь-чого у ваших тренувальних даних. Тож я насправді не вважаю це великою проблемою. Зрештою, у нас можуть з'явитися відеомоделі настільки якісні, що їх можна буде знову включати в цикл, як джерело додаткових даних, так званих синтетичних даних. І тут потрібно бути дуже обережним, щоб ви насправді створювали з того ж розподілу, який збираєтеся моделювати. Ви не спотворюєте цей розподіл, якщо якість достатньо висока. У нас є певний досвід у цьому, але зовсім в іншому контексті, наприклад, з AlphaGo, де насправді не було достатньо реальних експериментальних даних для створення фінальної версії AlphaGo.
Тому нам довелося створити попередню версію, яка передбачила близько мільйона білкових структур. Далі ми визначили рівень впевненості у цих прогнозах, обрали найкращі 3-400 тисяч і додали їх у тренувальні дані. Це справді передові дослідження допоєднувати синтетичні дані з реальними. Існують різні способи це робити, але якщо говорити про відео, яке генерується, ви можете просто виключити його, якщо хочете, принаймні у нашій роботі. І, сподіваюся, інші компанії, що займаються генеративними медіа, підуть цим шляхом і впровадять надійні водяні знаки. Також, очевидно, перш за все, щоб боротися з дипфейками та дезінформацією.
Гаразд, у нас є 4 хвилини. У мене залишилося 4 питання. Тепер ми переходимо до різних питань. Подивимось, скільки з них ми встигнемо пройти і як швидко зможемо це зробити. Звернемося до Сергія з цим. Яким буде інтернет через 10 років?
Яким буде інтернет через 10 років? Я маю на увазі.
Хвилина.
Ох, я думаю, що через 10 років, з огляду на темпи розвитку, бувайте. Це настільки далеко від усього, що ми можемо уявити.
Твоя найкраща здогадка.
Це про інтернет.
Так.
Я не думаю, що ми знаємо, яким буде світ через 10 років.
Гаразд. Деміс?
Гадаю, це гарна відповідь. Я думаю, що інтернет у короткостроковій перспективі дуже зміниться, якщо подумати про інтернет, орієнтований на агентів. Йому не обов'язково бачити рендери та інші речі так, як це робимо ми, користуючись інтернетом. Тож я думаю, що за кілька років усе буде зовсім інакше.
Гаразд. Це питання на кшталт раніше чи пізніше. AGI до 2030 чи після 2030 року?
2030 рік. Ого, ти справді поставив це на межу. Я скажу до.
До?
Так.
Деміс?
Я просто після.
Одразу після. Гаразд.
Без тиску, Деміс.
Саме так. У мене є повернутися і працювати ще наполегливіше.
Можу попросити, йому треба зробити
Саме так.
досить відмовок. Нам це потрібно вже наступного тижня.
Це, безперечно, правда.
Я прийду на перегляд. Добре. А чи взяли б ви на роботу когось, хто використовував ШІ під час співбесід? Деміс?
Під час співбесіди залежить використовували, якщо використовувати сучасні моделі, інструменти, ну, мабуть, ні. Думаю, це залежить від того, як вони це використовували. Це і є відповідь.
Сергію.
Я взагалі ніколи не проходив співбесід, тому я не знаю. Було б лицемірно з мого боку судити людей за те, як вони проходять співбесіду.
Я теж насправді не проходив. Тож чіпайте це. Я не...
Ну добре, гаразд.
Отже, Демісе, я читав твої твіти. Ти опублікував дуже цікавий твіт, де був промпт, який створив якусь природну сцену.
О, так.
Ось цей твіт. Природа симуляції натисканням кнопки дійсно змушує замислитися. І ще кілька емодзі. І люди підхопили це, написали заголовки, що Деміс вважає, ніби ми живемо в симуляції.
Ми в симуляції?
Не так, як про це говорять Нік Бостром та інші відомі дослідники. Я думаю, що це не якась гра чи симуляція, хоча я сам створював чимало ігор і маю певний досвід у цій галузі. Я справді вважаю, що в основі фізики лежить теорія інформації. Тож я думаю, що ми живемо у обчислювальному всесвіті, але це не просто пряма симуляція. Я не можу відповісти тобі за одну хвилину. Але я вважаю, що той факт, що ці системи здатні моделювати реальні структури в природі, є досить цікавим і показовим. Я багато думав про нашу роботу з AlphaGo і подібними системами. Я трохи про це говорив. Можливо, згодом я напишу наукову статтю про те, що, на мою думку, це насправді означає щодо того, що насправді тут відбувається у цій реальності.
Чи хочеш заголовок?
Ну, я думаю, цей аргумент застосовується рекурсивно. Так? Якщо ми перебуваємо в симуляції, то за тією ж логікою істоти, які створюють цю симуляцію, самі перебувають у симуляції з приблизно тих самих причин і так далі, і тому подібне. Тож, я думаю, тобі доведеться або прийняти, що ми знаходимося в нескінченному стеку симуляцій, або що має існувати якийсь критерій зупинки.
Яка твоя здогадка?
Я думаю, що ми розглядаємо це з дуже антропоцентричної точки зору. Коли ми говоримо про симуляцію, мається на увазі, що якась свідома істота запускає симуляцію, в якій ми тоді перебуваємо, і що в них є певна подібність до бажань і свідомості, схожа на нашу. Я думаю, саме тут для мене все і руйнується. Тому я просто не думаю, що ми дійсно здатні міркувати про рівень вище у цій ієрархії.
Що ж, Демісе, Сергію, дуже вам дякую. Це була надзвичайно захоплива розмова.
Дякую.
Дякую всім.